Привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні на вас чекає дуже цікаве відео. Занурення у світ краси, естетики, головних трендів макіяжу весна-літо двадцять двадцять п'ять. Такі родзинки я для вас підібрала. Огляд нової колекції декоративної косметики, який я зроблю через дуже красивий макіяж. Легкий, жіночний, який ви зможете відтворити, якщо будете уважно дивитись за цим відео. І я, СвітланаБугела, маю талант надихати жінок, робити собі красиво, щоб кожного дня знаходити в собі сили робити макіяж, оновлювати косметичку та іти і жити це красиве життя, незважаючи ні на що. І взагалі квітень – це такий особливий місяць, з якого ми маємо брати приклад. Це не просто місяць, це стан душі. Тому що кожен раз, коли ти дивишся у вікно, ти бачиш нову квітку, незважаючи на погоду, на війну, на стан своєї душі в даний момент. Кожного дня з'являється за вікном нова квітка. І квітень вчить нас квітнути. Давайте будемо робити це дуже красиво, з любов'ю до себе. Нова колекція – це не просто про оновлення косметички, яка, звісно ж, є віддзеркаленням того, що ми відчуваємо всередині. Коли нам добре, то і навкруги все красиво. Коли жінка сяє, то вона надихає. А коли жінка надихає, то вона може змінювати цей світ на краще. Косметика – це про емоції, а емоції для жінки дуже важливі. Тому я дуже хочу, щоб е, ви дозволяли собі емоції, жили своє життя сьогодні і зараз. І я спробую сьогодні зробити, ну, таке смачне відео, яке дійсно е, дасть вам дозвіл замовити собі все, про що я сьогодні за-, буду розповідати. І, е, по-перше, я хочу сказати, що головний тренд, е, який є, який був і який залишається, це тренд на доглянуту та здорову шкіру. Я вже записувала відео, яке називається «Трендовий GlassSkin», і я сподіваюся, що ви його бачили на моєму каналі. Це про топ п'ять засобів догляду, які дозволяють створити ось такий природний сяючий ефект на шкірі. Якщо ви раптом не дивилися його, обов'язково після цього відео подивіться про GlassSkin. А тепер ми зробимо це завдяки макіяжу.
Тому що взагалі цей тренд, він пішов з Південної Кореї. Шкіра неначе скло. А далі така відома інфлюєнсерка, модель Хейлі Бібер, засновниця відомого бренду косметики, вона його втілила в життя як GlazedDonutSkin. І вона в одному з інтерв'ю сказала, що я мрію, щоб моя шкіра виглядала, неначе на неї тільки що нанесли глазур для пончиків. Ось, і от такий трендовий GlazedSkin – це сяюча шкіра, здоров'ям, має ось це світіння, вона світиться зсередині. Я нанесла тональний сі сі крем у якості тональної основи сьогодні. Я завжди кажу, що цей продукт – це просто must have у жінки будь-якого віку, тому що він дозволяє дійсно зробити вашу шкіру дорогою. Вона виглядає дуже природньо, просто ваша шкіра тільки з ось цим особливим шармом і лоском. І я дуже хочу зараз трішечки пропрацювати, як завжди, центральні частини обличчя маскуючим засобом у відтінку Deep Ivory. Тональний сі сі крем я використовую у відтінку Very Light, а маскувальний засоб Deep Ivory. Я не використовую пудру майже ніколи у повсякденному житті. Я використовую маскувальний засіб от на ці центральні частини обличчя, і він має більш стійку формулу, ніж тональний сі сі крем. І він у мене дуже класно тримається, незважаючи там на погоду. Якщо ви все ж таки володарка більш такої комбінованої шкіри, чи не любите, коли ваша шкіра має таке вологе сяйво, тоді ви можете використовувати саме пудру. Ну от ви бачите, дуже красиво виглядає. Я дуже багато разів казала, що маскувальним засобом ми можемо робити просто навіть візуально ліфтинг підтяжку вашого обличчя, коли ми додаємо ось ці вертикалі, то обличчя неначе підстрибує вгору. І я думаю, що вам дуже сильно помітно, що відбулося з одною частиною обличчя, що все виглядає дуже природньо, красиво. І я ще раз хочу сказати, що догляд передусім. І я сьогодні зранку нанесла обов'язковим етапом це феруловий бустер, сироватку з вітаміном С плюс Е. Вони працюють разом дуже круто. Далі я нанесла ліфтинг сироватку, крем навколо очей і зволоження із лінійки TimeWise Repair з ес пі еф тридцять. Мені воно також дуже подобається, тому що воно дає дуже красивий ефект.
На шкірі. Якщо ви раптом ще не знали, щось компанія ще покращує в цьому кремі і оновлює його формулу. Не знаю, що це буде, але буде щось дійсно класне. Я хочу звернути увагу, що моя шкіра виглядає вже достатньо сяючою, незважаючи на те, що нема ніяких елементів декору. І зверніть увагу ще на мої губи. Вони мають, бачите, такий дуже природній відтінок. Я хочу вам розказати про лайфхак. Це помада Mauve Crush, букет бузьку, якщо я не помиляюсь. І я її таким тоненьким-тоненьким шаром наношу на ніч у якості бальзаму. І от коли ви прокидаєтесь, ви бачите ось ці такі, знаєте, рожеві губи, неначе не як у такої молодої дівчинки, так? Тому що склад цих суперзволожувальних помад, він дуже-дуже потужний і він дійсно доглядає за вашими губами. І ще один лайфхак перед макіяжем. Завжди наносьте і взагалі доглядайте за вашими губами нашим гіалуроновим бустером. Бачите, він у мене вже на фінальній стадії. Сподіваюся, що мені вистачить зараз вам продемонструвати. Це те, що буде дозволяти вам завжди мати зволожені губи. Тому що якщо ви постійно будете користуватися просто бальзамом для губ, не буде <laughs> давати вам можливість постійно от бачити такі губки, тому що бальзам для губ – це все ж таки жири, ліпіди, так, а нам потрібно от зволоження. І гіалуронат натрія, і цераміди, які є в складі цього бустеру, вони дуже класно доглядають за губами. Тому поки губи мої поглинають цей продукт, я буду продовжувати. І, звісно ж, що такий трендовий ефект GlazedSkin дає нам новий хайлайтер, який називається «Золоте сяйво». Якщо порівняти його з хайлайтером з минулої колекції, то він, бачите, має, по-перше, такий трішечки відтінок рожевого золота, і він абсолютно інший по текстурі. Той хайлайтер, який був, він має достатньо крупні частиночки, так? А цей має дуже-дуже такий тонкий ефект. Так? Бачите, природній ефект, дорогий ефект. Це, ну, ось така дуже-дуже легка текстура, от різниця. Так? Цей виглядає на шкірі більш нарядно, я б так сказала, а цей виглядає більш природно. І про ефект GlazedSkin – це саме про природній такий ефект. Якщо ви хочете нанести його більш легким шаром, то ви берете пензель, який є найбільшим і найм'якшим. І таким чином ви мінімізуєте шар, так, і створюєте, просто ви можете прямо по всій шкірі отак проходитись і створювати такий легкий фініш просто природного сяйва. Також ви можете змішувати цей хайлайтер, наприклад, з гелем після засмаги нашим новим із сонцезахисної колекції і створювати діаманти для вашого обличчя. От бачите, такий просто діамантовий фініш на кожен день. І якщо ж ви хочете нанести його більш щільним шаром, ви можете його використовувати як тіні. Ви просто берете пензель для тіней і просто використовуєте його на ваші повіки. І от е, тут ви бачите зараз, як він красиво, красиво сяє. Мені навіть пощастило через дуже багато днів похмурих, квітневих вийшло сонечко саме сьогодні, п'ятого квітня. Я записую, і це п'ять місяців моєму молодшому синочку. Уявляєте, у мене постійно, як не огляд новинок, так, якесь е, маленьке народження, свято народження життя. Так? І е, Давіду сьогодні п'ять місяців, і приїхали бабуся з дідусем, тому я маю можливість записати для вас оцей е, огляд новинок, і ще й вийшло класно з сонечком. Подивіться, як красиво виглядає цей продукт у якості тіни. Якщо ми хочемо зробити більш такий вау-ефект на наші скули, то ми беремо пензель, який має ось таку форму. Вибачте, що ви чуєте, що синочок плачеть, маленькі діти плачуть, це нормально. Я хотіла взяти мікрофон, але він після Києву був розряджений, і у мене нема другого шансу записати цей огляд новинок. Подивіться, яке природне сяйво є на обличчі. І це не фільтри. Ви ж знаєте, що я взагалі ніколи не використовую ніякі фільтри. Я роблю все так настільки природньо, щоб кожна жінка бачила, як реально виглядає шкіра після нанесення. Тому що коли я бачу огляд декоративної косметики, і там є, ну, якісь спецефекти, то це не є <laughs> тим, що людина отримує насправді. Бачите, як красиво грається відразу сонечко. Хайлайтери, вони створені для того, щоб гратися з сонечком. І коли сон-, сонячні промені попадають на ваше обличчя, вони от створюють оце таке сяйво. І ви завжди будете виглядати більш молодою, грайливою, тому що це ви одразу ж створили на собі ефект здорової шкіри, неначе у молодої дівчинки. Стосовно місць нанесення, ми ніколи не наносимо у зону нашої мімічної активності, ми наносимо ось тут, на виступаючих ділянках, під бровку, внутрішній куточок, ми можемо наносити на вилиці. Так? Я не хочу зараз сюди наносити, щоб не зіпсувати свою дуже таку красиву блузу у стилі бохо, вона мені дуже подобається, і мені ще сьогодні цілий день жити своє красиве життя. Ну, я сподіваюся, що ви побачили взагалі цей хайлайтер в дії. Якщо нанести його ще трішечки на губи, це також є дуже-дуже красивим. І взагалі в цьому випадку ви можете навіть в якості рум'ян використовувати оцю помаду, вона також дуже красиво виглядає, так? І, і просто маючи в своїй косметичці два продукти, таких як помада і хайлайтер, ви вже зробили красиву таку корекцію свого обличчя, додали свіжості, бачите, от такий легкий ефект свіжості відразу ж з'являється, додаємо ще трішечки у якості помади, і я дуже люблю, коли ось є ось такий ефект, а не просто такий чітко профарбований губ. Це також завжди виглядає, ти виглядаєш більш молодою. Все, на цьому можна зупинитись і прекрасно провести свій вихідний день. На цей макіяж людина витратить мінімум, от, бачите, профдеформація завжди <laughs> так відбувається, мінімум часу і бути красивою. Мій кожен макіяж про те, що на кожному етапі ви можете зупинитись, і е, якщо там заплакала дитина, вам потрібно бігти, ви не встигаєте, то зробіть оцей хоча б мінімум. Цей хайлайтер моя щира рекомендація, він має дуже-дуже м'яку текстуру. Ви коли доторкнетесь до нього пальчиком, то буде відчуття, що ви купили ну просто най-най-найякісніший шовк, по якому прям хочеться скользити. Знаєте, оце ну прям м'ягуська така текстура, полукремова, полусуха, і, і він тому буде класно виглядати і на зрілій шкірі. Він не буде підкреслювати пори, не буде підкреслювати вашу текстуру шкіри, і ну, ось таке здорове природнє сяйво, воно вам буде завжди допомагати. Це перший тренд GlassedSkin у дії. Він нікуди не дінеться, особливо з приходом сонячного літа, це завжди про це.
Далі це моя любов, моє очікування, те, що я дуже-дуже сильно хотіла з того моменту, коли дізналася, що у нас будуть новинки, це ось такі палеточки для брів, які є розумними палетками, вони мають в своєму складі три продукти. Це такий віск для брів, це пудра, тінь для брів та хайлайтер тіні під брови. У трьох трендових натуральних відтінках для блондинок, для теплих брюнеток і шатенок і для більш холодних брюнеток з високим рівнем контрастності, темний брюнет. Якщо порівнювати темний брюнет і брюнет, то ви можете бачити, що брюнет просто тепліший, а, а темний брюнет він має більш холодний підтон. В цьому наборі є дві зручні пензлика, які мають, бачите, дуже таку плотну щетину і буде дуже зручно працювати. І ось такий йоршик, якому важливо прочісувати брови. Єдиний мінус цієї палетки для мене було б дуже зручно, якщо б тут було маленьке дзеркальце. Тому що, ну, хочеться просто не брати додаткову мейкап-станцію у вигляді футляру або дзеркальця. Але, ну, це зроблено для того, щоб зменшити бюджет. Я впевнена, що у вашій косметичці є дуже багато аксесуарів, футлярів саме з дзеркалами. Я вам зараз розповім про тренд на брови, який називається FluffyBrows. Такі брови, вони дуже природні, вони зачесані трішечки наверх. Таке враження, з ними ніхто нічого не робив. Взагалі цей тренд, він пішов завдяки таким інфлюенсеркам, актрисам, як, наприклад, Джіджі Хадід, так, вона має ось таку історію з бровами. Для створення цього модного ефекту нам потрібно спочатку зачесати наші брови. Ви можете відразу це зробити завдяки прозорому гелю, для того, щоб брови вже виглядали структурними і ви наглядно бачили, де у вас не вистачає. Так? От ви бачите, бровка вже має таку особливу архітектуру. Можна просто прочесати суху бровку, але ось так вам буде набагато легше. Це такий перший лайфхак. Далі ми беремо продукт, який називається віск для брів. Він кремовий, і мені дуже подобається, що ця палетка для блондинок, вона має більш такий холодний підтон. І пропрацьовуємо волосковою технікою. Так, завжди у таких трендових бровах є акцент саме на густі волоски, а не на Чіткі лінії, які були колись в тренді. Віск дозволяє створити максимально натуральний ефект. І я ще раз кажу, що от дуже рекомендую саме спочатку пропрацювати брови прозорим гелем, а потім вже створювати ось такий ефект. І бачите, ось кожен рух – це просто імітація вашого волоска. Віском для брів класно заповнювати саме ті ділянки, які є прогалинами у ваших бровах. Це набагато-набагато стійкіша текстура, і вона класно лягає. От я на, ну, як могла до вас вже наблизила, щоб ви бачили, який ефект створює оцей віск для брів. Дуже красиво, мені дуже подобається. І от мені він да, навіть дуже набагато більше подобається, ніж просто тінями пропрацювати. І нарешті є такий правильний відтінок саме тіни для брів. Чи підійдуть тіні для очей для корекції брів? Так, вони підійдуть, але вони будуть не такі стійкі. Не такі стійкі. І от коли я додаю ще буквально трішечки пудри, головне правило не зробити забагато. От дивіться, що у нас з вами вийшло. Мені здається, що це реально така дуже красива бровка. Ми далі прочісуємо. Так, і ще раз, якщо ми хочемо, ми можемо ще раз зафіксувати, тому що от такі рухи дозволяють вам зробити брови об'ємнішими, ширшими. І е, я е, ще раз хочу проговорити, дівчатам на ефірі розповідала, як мені сподобалось, як б'юті-експертка з нашої команди, е, яка нещодавно народила хлопчика, е, вийшла перший день без післяпологового бандажу і каже, а зараз я йду, робить акцент на живіт, зараз я йду на улюблену процедуру по типу для талії. І потім вона розповідає, що вона зробила собі корекцію брів, і коли ти маєш такі ідеальні брови, то взагалі здається, що на обличчі і у тебе тут є талія, тому що всі дивляться на твої дуже красиві брови. Я зараз профарбую ще одне око, потім за кадром дофарбуюсь для того, щоб ви бачили різницю, як впливає взагалі оформлення вашого погляду на те, як виглядає ваш макіяж. І ще у мене було питання До речі, я ж не нанесла хайлайтер під бровку. Я вже так собі подобаю, що навіть про нього забула. Було питання про те, чи схожий цей хайлайтер на тіні біскотті. І класне питання, тому що ось у мене є поряд тіні біскотті, і, і я вам продемонструю хоча б ось так різницю у відтінку. Бачите, тіні біскотті, вони мають більший відтінок айворі. Тіні з нової палетки для брів, вони мають більш такий чистий відтінок і вони мають легке таке природне сяйво. Це не можна сказати, що він має прям сяючий ефект хайлайтеру, та ні. І він більш м'який по текстурі, так що він буде робити вашу шкіру з ефектом ще більш доглянутої жінки. Бачите, ми пропрацьовуємо обов'язково оці ділянки, обов'язково, не тільки ми пропрацьовуємо підбровку, ось це наша точка молодості, так, і обов'язково ми додаємо цю вертикаль. І я дуже люблю ще наносити ось сюди у носогубний залом, так, щоб створювати реально ефект, що неначе світлом ми витягнули цю зморшечку. І ось що ми маємо. І дуже цікавий зараз проведу експеримент. Набираю зараз відтінок пудри для брів і хочу спробувати зробити легку тінь в орбіталь повіки. Так звучить реальне щасливе життя, коли в домі плачуть діти і сміються діти. Це означає, що життя продовжується, тому що кращого за це немає. Мені дуже складно записувати відео, коли моя дитина плаче, але я маю розставляти пріоритети. І якщо в мене є всього півгодини для того, щоб записати відео, то я не можу відволікатись і маю довіряти татові, бабусі, що у них все вийде. Дивіться, ну мені здається, дуже природньо виходить і можна використовувати ось також і для макіяжу очей, якщо ви кинули з собою одну палетку і не брали з собою, наприклад, іншу. Напишіть в коментарях, чи подобається вам той ефект, який ви бачите у мене на очах. І продовжуємо оформлення погляду. І це нова туш Great Heights. Вона просто це перше враження такої е, дійсно Glazed Donut. Тому що ну, я поближче е, принесу оцей перлинний, рожевий, ніжний відтінок, цей мінімалістичний дизайн, е, яке дає відсилання у минуле. І взагалі, якщо чесно, от такі Палетки для брів колись були ще давно-давно в Mary Kay, коли весь світ ще не знав, що таке філософія броу-індустрії. Тому що зараз з бровами для брів є дуже багато різних продуктів, а Mary Kay була компанія-амбасадор, яка диктувала тренди. І я дуже-дуже щаслива, що ми зараз маємо ось такий ретро-дизайн, який мені дуже подобається. Це новий дизайн туші з ефектом подовження. Вона має таку щіточку, бачите, дуга для того, щоб підіймати вії. Я навмисно не використовую кьорлер для того, щоб ви бачили, як вона природньо профарбовує брови. Перший момент. Ми завжди дивимося ось так. Бачите? Уважно. Коли профарбовуємо, ми маємо відчувати, ні, нікуди не потрібно поспішати, у коренів цей пензлик. Прям у коренів. Бачите, як підіймаються вії? Поближче до вас сяду, тому що у мене вії взагалі вниз, у мене вії дуже-дуже короткі, і мені хотілося вам продемонструвати реальну картину. І, як дівчата сказали, що нова туш, її треба обкатати, так, як нову машину, для того, щоб вона розмалювалася. Напишіть в коментарях, якщо ви також це помічали. І далі ви можете нашаровувати, нашаровувати. На сорок три відсотки довшими стають ваші вії. Вона має у своєму складі пантенол і вітамін Е, що дуже класно доглядає за вашими віями. Вона дуже стійка, вона не розмазується, не осипається. Бачите, яка краса? От є з одного боку вже відчуття оформленого, більш виразного погляду. От саме так працює нова туш. Я думаю, що вам не потрібно розповідати нічого, тому що ви і самі все бачите. І можна ще почекати там якусь хвилинку і профарбувати ще одним шаром і зробити вії просто ще довшими і ще красивішими. Головне, коли ви фарбуєте, створювати собі реальне ось таке супротив, так, повіки цьому пензлику. І ось, бачите, ну, я більше точно не буду нашаровувати, тому що для мене це вже і так дуже сильно профарбовані вії. Але красиво. Для жінок, у яких свої вії дуже такі тендітні, як у мене, це просто ідеальний варіант. А я профарбую зараз друге око.
І до вас повернуся. Так, тому що якщо я це сьогодні, зараз для відео не зроблю, то я це взагалі не зроблю. І у мене дуже багато разів було так, що я проживала день з половинкою нафарбованого обличчя. Ось так все це виглядає, щоб ви бачили. Дуже класний лайфхак, як продавати цю туш. Отак приходити до своїх клієнтів з одним профарбованим оком. Вони будуть бачити, що відбувається. Тому що коли одразу два ока, то всім здається, що так і було. Мені здається, що вам вже дуже помітно, який вау-ефект створюється туш. Мої вії схожі на крила у метелика. І якщо раптом у вас відбувся ось такий фокап, десь туш відбилася на макіяжі, то потрібно взяти ось такий пензлик і просто прибрати. Ні в якому випадку ви не берете, наприклад, ватну паличку. Ось такий швидкий макіяж, ну фактично п'ятьма продуктами сі сі, маскувальний засіб, хайлайтер, палетка для брів, нова туш та помада. Все, що є на сьогодні на мені. І це виглядає сучасно, природньо, трендово, це освіжає і дуже ем, по-весняному. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вдалося мені надихнути вас зробити цей простий макіяж. Якщо б я довго вам не розповідала технологію нанесення, що за чим, не презентувала вам кожен продукт, то я б це зробила набагато швидше. А так, я сподіваюся, ви встигли насолодитися спілкуванням зі мною, і у вас виникло бажання поділитися цим відео зі своїми подругами, для того, щоб і у них виникало бажання бути красивою цієї весни. Тому що краса – це єдине, на що ми можемо впливати особисто, незважаючи ні на які зовнішні обставини. Залишайтесь красивими, дозволяйте собі нову колекцію. А з вами була СвітланаБугела. Дуже вдячна, що ви дивитесь, підписуєтесь, реагуєте. До, до зустрічі в наступних відео. Па-па!